Вітаю! Що, теж світла немає? А їсточки хочеться. Сьогодні буду готувати таку гречану кашку, але не просту. Зараз все покажу. Всипаємо в кастрюльку гречку. Далі беремо рис, в моєму випадку це рисова крупа. І теж сюди. Шмяк. О, Петро Петрович проснувся. Тепер це все треба промити. Два-три рази буде достатньо. Водичкою. Так, промили. Все тепер гарненько, без пилючки. Петя не, не може вгомонитись сьогодні. На цю кількість вливаємо два з половиною стаканчика води і ставимо, щоб закипіло. Далі беремо середню цибулинку, морквинку, морквинку на мілку терку, цибулинку хто як любе, нарізаємо і робимо засмажку. Кашуня наша закипіла, солимо по смаку. І поки вона тут томиться, бистренько смажимо засмажку. Спочатку кинемо цибульку, а потім морквочку. У цю цибульку добавлю пучечку солі і пучечку цукру. Потім сюди натерту морквочку. І далі смажимо до готовності. Водички виявилося мало. Я долив кипячої ще десь пів скляночки, пів стаканчика, щоб зверху так покрило. І вже довожу до готовності. Засмажка вже готова. Така чача-квача, як то кажуть, получилася. Гречку виключаємо і цю засмажечку туди вкидаємо і перемішуємо. Засмажечка на місці. Зараз перемішаю. Як висипаєте, то з тою олійкою, що жарилося. Так вона буде е, розсипчаста і добренька. Ось така кашулька получилася. Готуйте, смакуйте, смачного мені і вам.